Прогноз по Курщині. Тут Телеграф написав про те, що Путін наказав повернути контроль над Курською областю до двадцятого січня. Це черговий такий дедлайн, і це інавгурація Дональда Трампа. Для Путіна, мовляв, це важливо зробити. Ну і для того і залучили п'ятдесят тисяч вже така цифра російських і північнокорейських військових на Курщині. Ну а далі вже в подальшому, принаймні, видання пише, що сунутимуть на Сумщину. Що скажете з приводу того, як розгортатимуться події в Курській області?
Я не знаю, чи прив'язує Путін звільнення, як для російської сторони, Курщини до інаугурації Трампа. Можливо, прив'язує, мова йде у деяких, у деяких експертів, скажімо так, про обмін територіями на момент підписання мирного договору, якщо воно таке буде. От, але те, що він буде вибивати наші війська, буде намагатися вибивати наші війська, це однозначно. Але вже третій день іде, грубо кажучи, третій день іде контрнаступ противника, і він несе колосальні, як на мене, втрати. Яка там вісімсот десята бригада наступає, вже ми бачимо, як палися техніки, люди.
Угу.
І, можливо, вже вести мову про виснаження. Ще рано вести мову про виснаження, але втрати противник несе колосальні. З просувань він захопив тільки два населених пункти, якщо я не помиляюся. Це теж не є успіхом проведення контрнаступальної операції. Нема ніяких проривів, нема ніяких оточень, охоплень. Ну, але противник і нас виснажує разом із собою. Це, ну, в принципі, війна — це є боротьба за виснаження людських і матеріальних ресурсів.
Ну, один,
Я думаю, що в Курському напрямку ми себе почуваємо, як, як би так сказати, непогано, хоча й несемо втрати.
ну, один із прикладів – це село, ну, навіть радше сказати, селище Новоіванівка в Суджинському районі, що на Курщині. І ось в проєкті Deep State згадують, що українські військові під час кількох, точніше, якщо бути точним, так, то під час п'яти російських штурмів знищили вісімнадцять, це щонайменше, одиниць російської техніки. Кількість мертвих та поранених окупантів може сягати близько трьохсот осіб. І це лишень одне селище, так, невеличкий населений пункт. Якщо таких Новоіванівок на Курщині буде п'ять, десять, а то й більше, то е, ось ці п'ятдесят тисяч, вочевидь, і так само сточаться набагато раніше. Е, якщо, е, давайте так, е, чому ворог на Курщині зазнає аж таких втрат? Через інтенсивність своїх штурмів, через непідготовленість особового складу?
Тут е, кілька факторів. Один з них той, що е, на Курщині не відбувається нав'язання позиційної війни Російською Федерацією, Збройними силами Російської Федерації, так як це відбувається на, скажімо так, пів, пів, південному сході нашої держави.
Зовсім інші алгоритми дій, і противник, окрім того, противник отримав наказ вибити нас з Курщини і тому суне, знов-таки порушуючи певні алгоритми наступальних дій. Окрім того, там сражаються наші славетні бригади, от, і ведуть, можливо, вже ще ведуть зустрічні бої, а вже, можливо, підготувалися до, належним чином підготувалися до оборони. Курщина, вона, в принципі, покрита туманом війни, як і всі напрямки.
Угу.
От, але, дивлячись на те, як палає ворожа техніка, це не може не радувати.
Угу. Пане Євгене, основна мета – утримувати Курщину для обміну на українські території. Я правильно вас почула, так?
Я би так не казав, це так розглядають деякі експерти.
А ви?
Основна мета – це, як, як на мене, це створення, перехоплення ініціативи, створення нових осередків відтягування сили ресурсів для Російської Федерації. Окрім того, ми воюємо на території Російської Федерації, тому я не вважаю Курську наступальну операцію непотрібною для Збройних сил України. Ми спрацювали на перехоплення ініціативи. Якщо спрацюємо ще десь на інших напрямках, це буде доволі непогана історія. Противник змушений відтягувати туди все-таки свої сили, ресурси, які міг би накопичити на інших напрямках.
Якщо доведеться Курщину діставати як того самого козиря під час перемовин, коли, можливо, відбудеться оцей стіл переговорів, за який, можливо ж, знову-таки Трамп саджатиме Путіна та Зеленського, чи спрацює ця карта?
Угу.
Ну, тут, я сподіваюся, що спрацює карта, але в цій грі будуть грати потужні ігроки. Я вважаю Трампа потужним гравцем. Окрім, окрім нього, там є присутність, мабуть, що він буде виводити європейських політиків на арену цієї гри. І тут навіть Україна і Росія не є ініціативними сторонами. От, ну, думаю, що, звісно, що якби ще дійти до Курської атомної електростанції в свій час, було б взагалі дуже добре. Але цього не стало.
Так. Пане Євгене, я б хотів би ще згадати про те, що буквально напередодні з'явилася інформація про ймовірно розстріл двох українських полонених на Курщині. І, на жаль, таких прикладів останнім часом дедалі більше. Зараз намагався згадати теж, коли відбувалися схожі історії. Ось в жовтні місяці теж було повідомлення про те, що Україна розслідує розстріл дев'ятьох полонених Збройних сил України на Курщині. Це такі накази так ставитися до військовополонених? Чи це особлива жорстокість конкретних військовослужбовців країни-агресорки?
Я підозрюю, що і те, і інше. Ми воюємо з е, ну, вибачте, з орками, з людьми зомбованими, які проявляють і проявляли завжди жорстокість. В роки Другої світової війни, війни німці дивувалися методом ведення війни е, солдатами російської радянської армії на той момент. От зараз мало що змінилося. Таке населення, воно погружене вже в відношення е, такої жорстокості, е, зневаги до всього людського. З цією ж зневагою російські командири кидають на убій особовий свій особовий склад, <clears throat> який, до речі, останнім часом все більше і більше з'являються відеопослання невідомо до кого військовослужбовців російської армії, в яких вони скаржаться, що їх використовують як м'ясо. Навіть один йшов в штурм на Торецьку, в Торецьку на костилях, на милицях. Це все єдина складова єдиної громадської думки або там суспільно-політичних процесів, які відбуваються в Російській Федерації. Зневага до людини, порушення норм міжнародного гуманітарного права по всім напрямкам його застосування. Тут нічого дивного нема, от з огляду на росіян.
Так, пане Євгене, ви як людина, яка вміє дуже добре працювати з інформацією, наскільки, на ваш погляд професійний, просто складно ідентифікувати, хто потенційно вчиняв ці воєнні злочини, потім їх знайти, ну, якщо говорити про логічне продовження, покарати за ці злочини?
Ну, на відео, якщо алгоритми дивитися, то з, з, може бути зрозумілим, на якому напрямку і в якому населеному пункті застосовані ті чи інші підрозділи Збройних сил Російської Федерації. На відео можна виявити обличчя, на відео можна виявити голоса. В наш вік інформаційних технологій можливо виявити і тих людей, які так жорстоко поступалися з нашими полоненими. Ну, в принципі, можна протягувати і командира частини, і командира підрозділу, яких буде виявлено, працювати з е, пунктом постійної дислокації цієї військової частини. Це, в принципі, кропітка робота, але знайти цих нелюдей можливо.